Дивіться, як у нас в АТБ зробили, прикольно. Поставили таких козаків. І ось такий вхід і вихід. І ось зробили такий, організували ось так.
І сьогодні вишукана посолода ніжний цитрусові відтінки, елегантний Мяу. Збалансований, безпечний, містить усі необхідні вітаміни та мінерали. Увага! Гарячий хліб власного виробництва в АТБ. Духмяний, запашний, гарячий, смачний хліб щойно з печі. Завітайте до АТБ та спробуйте.
Тартар. Лаваш рол. тридцять шість гривень. Що ти береш?
Дивлюсь.
Та й думку гадаєш?
Боже, везде так мало томатов ложат.
Алжирське все.
Там тоже якась мало да.
Ти дивився? Якийсь новенький. Типа острый, наверное, да?
Там олія.
Идем?
Да, ти таку не береш?
Да, ні.
чотириста сімдесят п'ять. Угу. Хорошо.
А Що ти шукаєш?
Особливі умови та приємні несподіванки для власників карток А Т Б. Вигоди від її використання ви можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки.
Діжка вже
Платіжна картка А Т Б. Ваші гроші
маленька, велика, опілля. Це якесь розібрали, взагалі нема. Що це тут було? Жашківське?
Угу.
Жашківське розібрали. Ну що, береш щось?
Так, беру.
Бровар ніякий.
Сколько ти палітра ароматів, да?
Це про що?
Ти не відчула?
Ні. Ну я вже поняла, кажется. Я вже, кажется, поняла. Дивись, який красний бархат. Червоний. Червоний бархат. Ось чіпси з борщом. І ще й з грошима всередині. Можна виграти двадцять або п'ятдесят гривень. І чіпси, і борщ поїсти, і гроші виграти. Взять рідке міл... міло. <laughs> Міло. Морковка вже поменше, а тут уже була така прям гігантська. Вже зараз менше трошки.
В Одеському регіоні виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
А що це редька? Дай... А, дайкон, между прочим.
Редька. Да.
Между прочим, вона хороша.
Между прочим, хорошая, аж в кадр не влазить.
<laughs> Так іди.
Та куди ж мені відходить? На вулицю? Ну все, все.
Це хліб. Получиться цех.
Ага, поняли? Це хліб, це ігра слов, гра слів. Я думала, цех — це просто цех, а це цех — це хліб, це хліб. <laughs> Поняли? В общем, зайшла в кондитерську, у нас така є кондитерська, там дуже багато різної випічки, різних тістечок, різних смаколиків, сосиски в тісті. В общем, всяка різна випічка. Ось купила вже ось мандрика, в них дуже популярна така випічка, булочка, як ем, така в виді равлика, посипана кунжутом, це солона мандрика. І з картоплею така булочка, вона теж, теж якось там цікаво так називається, якийсь завиток, не завиток, я не пам'ятаю. І ось таке брауні у виді кавового зерна, таке на вигляд красиве, не дуже велике, але таке симпатичне. І ось таку сосиску в тісті, називається молочна. Ось така вона дуже пухкенька, величенька і на вид доволі симпатична. Симпатична. Ось така випічка. Зараз будемо пробувати. Це не, не дуже корисна, звісно, їжа для, для нашого організму, для здоров'я. Але вже починається зима, холода, організму потрібно запасатися певними жирами, то, тому будемо запасатись і грітись. Всім гарного вечора. Оце, оце ось от мандрика, да, вертун картопляний, це ось, це ось така булочка. А по цінам, а ну скажи, покажи. Покажи нам, що по цінам. Що в нас по цінам? Значить, дивіться, сосиска молочна двадцять сім гривень, що там, вергун картопляний двадцять п'ять, мандрика тридцять, да, чи двадцять? І мандрика тридцять гривень. І тістечко брауні дуже дороге, як виявилося, цей шматочок, воно досить таке, ну ось воно на руці в мене. сімдесят гривень оце. Сподіваюсь, що воно буде смачне. Бо якби сімдесят гривень для такого маленького брауні не дуже дешево. Ось так.